Благословенного усім ранку понеділка, 16 грудня, дорогі брати і сестри. Сьогодні читаємо Євангеліє від Луки, глава 20, вірші з 27 по 44. Приступиша же нецыи от саддукей, глаголющии воскресению не быти, вопрошаху Его, глаголюще: Учителю, Моисей написа нам: аще кому брат умрет, имый жену, и той безчаден умрет, да брат его поймет жену и возставит семя брату своему. Седмь убо братий бе, и первый поят жену, умре безчаден. И поят вторый жену, и той умре безчаден. И третий поят ю, такожде же и вси седмь. И не оставиша чад, и умроша. Послежде же всех умре и жена. Воскресение убо, которого их будет жена? Седмь бо имеша ю жену. И отвещав, рече им Иисус: Сынове века сего женятся и посягают, а сподобльшиися век он улучити и воскресение, еже от мертвых, ни женятся, ни посягают, ни умрети бо ктому могут, равни бо суть ангелом, и сынове суть Божии, воскресения сынове суще. А яко востают мертвии, и Моисей сказа при купине, якоже глаголет Господа Бога Авраамля, и Бога Исаакова, и Бога Иаковля. Бог же несть мертвых, но живых. Вси бо Тому живи суть. Отвещавше же нецыи от книжник рекоша: Учителю, добре рекл еси. Ктому же не смеяху Его вопросити ничесоже. Рече же к ним: Како глаголют Христа Сына Давидова быти? Сам бо Давид глаголет в книзе Псаломстей: Рече Господь Господеви моему: седи одесную Мене, дондеже положу враги Твоя подножие ногама Твоима. Давид убо Господа Его нарицает, и како Сын Ему есть?
І підійшли дехто із саддукеїв, що твердять, ніби немає воскресіння, і запитали Його та сказали: Учителю, Мойсей написав нам: як умре кому брат, який має дружину, а помре бездітний, то нехай його брат візьме дружину і відновить насіння для брата свого. Було ж сім братів. І перший, узявши дружину, бездітний умер. І другий узяв був ту дружину, та й той вмер бездітний, і третій узяв був її, так само й усі семеро. І вони дітей не позоставили, та й повмирали. А по всіх умерла й жінка. А в воскресінні котрому із них вона дружиною буде, бо семеро мали за дружину її? Ісус же промовив у відповідь їм: Женяться і заміж виходять сини цього віку, а ті, що будуть достойні того віку і воскресіння з мертвих, не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони анголам, і вони сини Божі, синами воскресіння бувши. А що мертві встають, то й Мойсей показав при кущі, коли він назвав Господа Богом Авраамовим, і Богом Ісаковим, і Богом Якововим. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Дехто ж із книжників відповіли та сказали: Учителю, ти добре сказав. І вже не насмілювалися питати його ні про що. І сказав він до них: Як то кажуть, що Христос син Давидів? Та ж Давид сам говорить у книзі псалмів: «Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів підніжком ногам твоїм». Отже, Давид його Господом зве, як же він йому син? Усім гарного робочого дня, душевного спокою, приємного посту і вдячної молитви.